З метою популяризації здорового способу життя та активного відпочинку Долинський район долучився до всеукраїнської акції «Руханка». Спортивна ініціатива охопила усі навчальні заклади району. Виконуючи загальнорозвиваючі вправи ранкової гімнастики, школярі заряджались бадьорістю безпосередньо перед навчальним процесом. До акції долучився і заслужений тренер України з греко-римської боротьби Степан Чернецький.
Ця руханка започаткована для того, щоб ви проснулися і сіли за парти і плідно почали сьогоднішній навчальний день ваш.
Він продемонстрував учасникам руханки загально розвиваючі вправи та показав, як правильно їх виконувати.
Я думаю, що це є непогана традиція розпочата, ну, руханка, п'ятихвилинка така, щоб пробудити організм дитини і налаштувати себе на працю на протязі там 3-4 годин, які діти проводять в школі. А діти проводять в школі зараз по 5-6 годин. Я думаю, що це є добре, так трошки себе підняти настрій.
В одній з шкіл, де пройшов рух заради здоров'я, навчався син Степана Ярославовича Олександр Чернецький, заслужений майстер спорту, учасник Олімпійських ігор в Пекіні, який виборов ліцензію на участь у цьогорічних Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро.
Степан Ярославович, який на своєму прикладі показав, що спорт починається з руханки і закінчується Олімпійськими іграми.
Активно долучились до проведення спортивних розминок та пропагування здорового способу життя і професійні спортсмени.
Я думаю, що це буде стимул для них, тому що вони зможуть займатися різними видами спорту після того, як вони почнуть хоча б займатися руханкою.
Діти акцію підтримали, за що були нагороджені масою позитивних емоцій від процесу.
Це було дуже несподівано і дуже чудово.
Дуже круто, мені подобається.
Мені набагато стало легше, я підняла руки, ну мені дуже сподобалося.
Як на мене, це буде дуже гарно, якби так кожного ранку би було.
Мені дуже сподобалася зарядка, бо коли ти зранку приходиш такий сонний, сидиш на уроці, тобі тяжко сприймати нову інформацію. А так ти став бадьорим і тобі буде краще сидіти на уроках бадьорішим і легше будеш сприймати інформацію. Це моя думка.
Організатори планують таку акцію зробити традиційною. Наталія Гасуляк, Степан Кропельницький, новини, телеканал РАІ.